Доброго всім ранку. Дивіться, яку я себе обновочку купила. Шапочка. Ну да. І такі рукавички. Тут вони такі блистять, і шапка. Трішки під цю куртку, я думаю, щось воно так підходить, воно трішки відлічається. Ну нічого. Ну, звичайно, Тему. <laughs> І зараз їду на Тему, у мене прийшла посилка, та, що, пам'ятаєте, отой паричок, так щось ніхто й не одізвався. Люди хотіли щось. Е, прийшла посилочка на ті гроші, що мені повернули. Я там заказала собі такі туфельки, м, ну, на літо, як кросовочки, такі під бріджики. І дві такі щоточки, щоб одяг від хутра відчищати. Так воно вже прийшло. І прийшло на нову почту. Тому оце, звісно, тут бубон, вона така висока, але отак я заминаю, оцей бубон, ну він там дуже прироблений. А так теж тут блистить, дивіться як. Пишіть, мені йде чи не йде. Ну, ск- напишуть, що не йде. Ну, і зараз заїду на пошту, тому що я бачу, що вже з'явилися ці, з'явилися е, платіжка в Приват двадцять чотири. То я зараз заїду. Давай йди, не стой роздіта. Давай. Кажу, сама відкрию. Ні, я відкрию. А та ж уже стоїть на дверях. Говорю, так, я приїду, не переживай. Сьогодні з утра морозець, то воно то вискочить, побігає, потім ідь п'ять хвилин. Понюхає, де собака, де сама покакала, <laughs> і потім уже в хату. <clears throat> Так що я зараз, ой, ну, я не знаю, скільки, мінус один у мене показує тут на цьому бортовому спідометрі. І узнаю, як приїхати завтра з мамою, чи що, щоб ту ж тисячу получити їй. А нам ні. Нам я подавала е, через Приват двадцять чотири, е, оце кешбековську цю картку відкрили. І Саші пише, що в обробці, в обробці. Думаю, ну хай обробляє. Мені треба їх отримати, а потім я вже їх перешлю там на З С У. Я не буду там ні, ні зв'язок, нічого. Перешлю. Як прийшли, так і ушли, як кажуть. А мама ж, вона ж отримує е, готівкою, тому треба... Що це воно? Катерини Білокур у нас називається вулиця ця. Ну, ми то на другому. <laughs> Е, що я хотіла сказати? Що це вони тут повипилювали все? Оце люди повмирали, попродавали хати, люди купили, і потім, видно, повиїжджали за кордон, і так хати стоять. Позаростало все бур'яном. Ой, що ж оце Януся, бублічик. А родичі щось не хочу ніхто роз- робити. Прохолодно, ну у мене зараз тут Сідушка нагріється. Так я забіжу, може, завтра. Як тут черги ж там, мабуть, бешені вже на цій пошті. Пошта, Укрпошта, вони набагато вигідніші і роботу роблять гарно. Але, розумієте, один і начальник, і касир, і експедитор, все, наберіть людей, а зарплати нема, люди не йдуть. І от гарно, гарно, тут прийшов, і посилка дешевша, і все. Але оті черги, в які стоять, просто це неможливо перенести, просто неможливо. Так, не будемо з пустого в порожнє. Зараз я все дізнаюся, вам розповім, добре? Докладую. <laughs> Сьогодні понеділок. І пошта закрита. <laughs> Як завжди. Так, ну нічого. Завтра вони роблять там вісім тридцять. Можна. А я зателефоную сьогодні ввечері Ірі і узнаю, де вона там, господи. Узнаю насчет того, коли можна. Ну, давай, давай, їдь. А, ти повертаєш. Так, поїхали. Так я забула вам ще, ой, руль, руль такий холодний, що тільки в рукавичках і потрібно. Я забула вам сказати, що я ще, ще зараз поїду, мабуть, до того хлопчика, що мені пульт робив, він такий совісний. Мені треба пульт чи новий купити, чи там щось відпало. Коротше, той, що переключає канали на антені, ну, коротше, накрилося мокрим рядном. І Саня каже, там щось отпаялося чи що. Щось зупинилося все. Вже й домик привезли цей, зупинилося. Боже, а ці сидять на базарі, консервацію продають. Чи що вони там продають? Так, консервацію. Ну, значить, є торговля, я скажу. Одна жіночка всього. Тому що я ніколи консервацію не куплю отаку, знаєте, тому що я не знаю людину, яка вона, що там, до чого, як вона це все робить. Але в магазині там же ж воно, ну, знаєте, на фабрики все температура і температури. Знаєте, рисую там на аптеці висів термометр мінус один. Ну, мені здається, що ні. Ось в мене прямо руки мерзнуть від руля. У нас немає подогріва руля, то руки прямо, хорошо, що я оділа рукавички. Прямо холодний руляка страшне. Ну, та це ж поки машина прогріється. Попа вже тепла, зрозуміло. Отут учора знову на цьому перехресті була аварія така сильна. Три машини столкнулися. І оцей знак був упав, уже поставили. Оце тут перехрестя, я не знаю, чи сліпі, чи дурні, просто летять, а ці відціля виїжджають. Ну, треба ж дивитися. Тут же ж головна. Ну, знаєте, кожен їздить так, як вважає за потрібне. Правда ж, правда. Так що їдемо зараз я по дорозі. Чи, можливо, не по дорозі? Ні, не по дорозі. Я вже як додому буду їхати, тоді заїду в цю. І ви знаєте, сьогодні вранці взяла трішки її корму, вівсяну кашу на бульйоні зварили, і ми їли вона. Бульйону ж додавала, трішки тих, а що тут там вони роблять?
А, щось чистять. Треба дивитися, тому що зараз і провода можуть поодрізати, будемо без світа сидіти. Помічати потрібно все. Вибачте, вас тіліпа, тому що тут така дорога. А що це в мене? А, це в мене там б'є ремішок, железячка трошки цей. А що я казала? Що я казала? А. Ти подивися, нічого немає. Чи заправляє машина, тому вимкнули на заправці, чи, може, тривога зараз. І оце так подивилася страховку треба на «Жигулі» до сімнадцятого числа. Подивилася <clears throat> я на цю машину в іншій компанії, а на «Жигулі», на оте старушку, вона теж брати, тисячу гривень коштує страховка, <laughs> машина менше коштує. То через Приват двадцять чотири. Я хотіла оформити, там можна число, от мені з вісімнадцятого потрібно її оформляти, чому ж я буду дарувати дні. Але немає там даних, щось вони не підтяглися, тільки яка марка і все, мені треба шасі, все. То вже Саша сьогодні прийде з роботи, дасть мені техталон, то я оформлю страховку. Бо в мене так, в мене чоловік їздить, він не знає, нічого не стосується, що машини це все Алла, все оце масло хочемо поміняти, знову ж таки, до, до свого Саньки. Мені, мені так незручно, що я не люблю, коли зробили діло, гроші, а він не хоче. Я кажу, ми з тобою по-другому розчитаємося. Ну ладно, ми всі родичі. То сказала, хай замовить мені масло, фільтра всі, каже, фільтр салона ми ж не міняли. Я кажу, ні, ще ні разу не міняли, саму нову не міняли. Кажу, давай поміняємо. Кажу, Саш, треба міняти. Я не знаю, це мій чоловік. <laughs> Я не знаю. Кажу, слава Богу, що в мене брат Саша такий, що знає все. Дякувати Богу і дякувати йому. Так що то треба страховку сьогодні ввечері оформити, тому що без страховки зараз, ви бачите, поліціянти зупиняють. Ну, чоловіків там ще військові треба, а у жінок так. Техпаспорт, водійське і страховку. Раніше страховку вони повинні були самі дивитися в своєму ноутбуці. Вони вводять номер, там все вилазить. Ну, такі маленькі в них планшетики. А зараз вони, мабуть, страховка їм забашляла грошей поліції, що вони ловили. І вони почали займатися виловлюванням людей. Так, оце я зараз їду і думаю, як же мені краще туди по Бутиріна, потім тут повернуть, як мені краще під'їхати до того хлопчика. Він такий толковий, він мені подобається, він такий, знаєш, щепетільний, він таку роботу робить, що і спрошу, може, йому ноутбук привезти. Мене вже він виматує, просто виматує. Я не готова зараз двадцять п'ять тисяч викинути на ноутбук. Він працює, але він мене виматує. Щоб витерти, якщо неправильно написано, тільки вимикаєш, треба дві, дві кнопочки. Не нажав дві кнопочки, все пішло к чортовій матері, все з... видаляється. Ой, коротше, ну це не так страшно, що зроблю? О, вже душок пішов. двадцять шість градусів я поставила цю Плиту свою розкочегарю. Так що зараз я їду. Їсти у нас все є. Я сьогодні хотіла замісити ото тісто на піцу на, на сорок вісім годин. Можливо, замішу. А так, чебурека мені, там, у мене там трішки фарша є. Я вчора вечором дістала. Може, там у мене така порція чебуреків. Я хочу е, е, зробити, є у мене універсальне тісто, що там борошно, вода, яйце і олійки трішки. От я хочу зробити це для вареників шикарно. То, знаєте, заварювати то гарне, воно в роботі гарне. Але це ще треба електрику вмикати, чи газ використовувати. А так воно стандартне. Так я хочу от на стандартному для вареників зробити, попробувати чебуреки. Ну і дійсно з вами поділитися цим рецептом. Ну, не знаю, як настрій ляже. У мене ще й запіканка вчора ще є. Знаєте, вона не стала рожева, вона така, е, кольору, ну, той колір, він випікся з буряка. Шпінат, шпінат тримає колір, а буряк вимивається. Ні, ну якщо так просто додати, то красиво. Якщо запікати, то не дуже. Так, як мені краще поїхати? Так, хвилиночку, я подумаю сюди. Е, так, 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 так. Мабуть, по Шевченка я поїду. По Шевченка, значить, мені треба ось сюди повернути. Плани, плани составляю, куди їхати. Якщо, якщо той хлопчик не зробить, то поїду в дом торговлі, дізнаюся. Багато машин, ну сьогодні ж понеділок. Машин дуже багато в місті. Люди кудись ідуть, не знаю куди, але людей теж багато. Багатенько. Так, добре, ну потім розкажу, що до